Привіт! Сьогодні покажу, як безкоштовно публікувати контент в соціальні мережі, використовуючи N8N, та назавжди забути про підписки в сервісах по типу Blotato. Шаблон робочого процесу з цього відео ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, який закріплений в шапці профілю. Інструмент, який ми будемо використовувати, називається Postiz, і найцікавіше в ньому те, що його можна розгорнути локально, з'єднати з N8N та назавжди автоматизувати всі ваші соцмережі безкоштовно. Переходимо на сайт postiz.com, знаходимо сторінку інсталяції та знаходимо конфігурацію для розгортання в докері. Основне, що тут треба змінити, це посилання на свій сервер та за бажанням інші налаштування. Детально цього пояснювати не буду, якщо треба, пишіть в коментарі, зніму окреме відео. Після успішного розгортання переходимо по посиланню, яке ми вказали в конфігурації, та нам відкривається наш дешборд, тобто адмінпанель. Публікувати можна відразу і звідси, проте нас більше цікавить автоматичний варіант з N8N. Я вже додав три соціальні мережі, два інстаграми та один TikTok. Щоб зробити це, потрібно нажати кнопку Add Channel, після чого з списку вибираємо потрібну соціальну мережу, проте перед цим кожну з них потрібно налаштовувати по-своєму. Інструкції про це є на сайті Postiz у розділі Providers Configuration. Після підключення соцмереж переходимо в налаштування N8N. Тут нам потрібно додати community ноду, прописавши сюди ось таку назву та нажавши Install. Тепер у нас з'являться ось такі ноди, які ми зможемо підключити до нашого сервера з Postiz. Для цього всередині створюємо відповідний credential. І швидко показую, як працює сам робочий процес. Завантажуємо потрібний нам контент з Google диска, вантажимо його на наш сервер Postiz відповідною нодою, чекаємо 60 секунд, тоді ще одною нодою витягуємо всі підключені соціальні мережі, визначаємо, що за мережа, і відповідно до цього публікуємо. В загальному якось так, треба буде трішки посидіти та налаштувати, але після цього ви вже більше ніколи не будете платити за підписки сервісів по типу Blotato.